Привіт, діти! І я хочу з вами познайомитися. А чи ти знаєш, що у кожної людини є ім'я? Мене звати Петро. А як звати тебе? Дуже радий познайомитися. А ти знаєш, що крім імені у кожної людини є прізвище? Моє прізвище Іванов. А ти знаєш, яке твоє прізвище? Добре, молодець. Я Іванов Петро. Приємно познайомитися. В мене є тато, мама, сестричка, бабуся та дідусь. Як можна назвати усіх нас одним словом? Так, сім'я. Ми сім'я Іванових. Я хочу познайомити тебе зі своєю родиною. Мого тата звуть Миколо. Все на світі вміє тато, може шафу змайструвати, швидко цвях зіб'є у стіну, ще й полагодить машину. Я завжди йому кажу: тату, дай допоможу. А як звати твого тата? Молодець. Мою маму звуть Олена. Мамо, матінка, матусю, я добра від тебе вчуся. Ти найкраща в світі мама, ніжна, добра та ласкава. А чи ти знаєш, як звуть твою маму? Молодець. А ще в мене є сестричка, і звати її Марійка. Є в мене сестричка, ростом невеличка, звуть її Марічка, трохи вередує, цукерками смакує. А чи є в тебе брат чи сестричка? А як їх звати? Чудово, молодець. Мою бабусю звати Ірина. Зранку і до ночі трудиться бабуся, в неї я охоче працювати вчуся. Годі їй старенькій мити підмітати, я і сам скоренько приберу кімнати. А як звати твою бабусю? Молодець. Мого дідуся звати Іван. Наш дідусь життя прожив, скарб великий він нажив, двійко милих онучат скрізь гасають та кричать, на коліна посідають, про минуле розпитають. А як звати твого дідуся? Молодець. Ось ми і познайомилися з моєю родиною. Пропоную трішки відпочити та зробити гімнастику для очей.
Усі у родині живуть дружньо та допомагають один одному. Тому пропоную пограти у гру «Хто що робить?». Уважно дивись на картинку і скажи повним реченням, хто і що робить. Подивись, хто це на картинці. Так, мама. А що вона робить? Так, стирає речі. Правильно. Подивись, а хто на цій картинці? Так, бабуся і онуки. Що бабуся робить? Так, читає казку на ніч. Правильно. Подивись, хто на картинці. Так, це тато і діти. Що робить тато? Так, викидає сміття. Правильно. Подивися, хто на цій картинці? Так, це син. Що він робить? Пилисосить. Молодець. Подивись, хто на цій картинці? Так, це дідусь. Що він робить? Працює на городі. Правильно. Подивися, хто на цій картинці? Так, це донька. Що вона робить? Застіляє ліжко. Правильно. Подивись, а хто на цій картинці? Так, тато і син. Що вони роблять? Так, ремонтують авто. Правильно. Подивись, а хто на цій картинці? Бабуся. Що вона робить? В'яже светр. Правильно. Подивись, а хто на цій картинці? Так, донька. Що вона робить? Миє посуд. Правильно. Подивись, а хто на цій картинці? Мама. Що вона робить? Готує їсти. Правильно. Нам було приємно з тобою познайомитися та пограти. Пам'ятай, що у сім'ї кожен повинен допомагати один одному. До зустрічі!